Про те, як відбивали ми чергову ворожу атаку, зокрема 71 із 80 шахедів сили протиповітряної оборони знищили над Україною вночі. І як вже відзвітували у повітряних силах, ще 6 ударних безпілотників були локаційно втрачені внаслідок протидії радіоелектронної боротьби. Ворог атакував двома керованими авіаційними ракетами Х-59-69 із повітряного простору тимчасово окупованої Луганської області. А також загарбники випустили по Україні 80 ударних безпілотників типу «Шахед» із Єйська та Курська. Протиповітряна оборона працювала, зокрема, у 10 областях нашої держави. І, зокрема, вночі також ворог атакував Київщину ударними дронами. Тривога в регіоні тривала майже 8 годин. І за інформацією начальника столичної обласної військової адміністрації Руслана Кравченка, постраждалих через ворожу атаку немає. Проте у двох районах області внаслідок падіння уламків загорілася трава. Пожежу вже ліквідували. В одному приватному будинку пошкоджено двері, вікна, сонячні батареї, а також огорожа.